Що таке пожертва Богу? Це акт дарування матеріальних або нематеріальних благ на знак віри, вдячності чи служіння Богу. Хіба знак віри не лежить в самому серці людини? Навіщо ці пожертви? Хіба Богу мало серця? Адам і Єва, коли жили в Едемському саду, ніякої пожертви не робили. Тобто тут Богу вистачало просто подяки їхньої. Першу пожертву Богу принесли Каїн та Авель, після якої життя Авеля закінчилось. Ви не думали, що ці пожертви можуть нести зло? Чому Бог не вірить словам людським? Обов'язково потрібно це доказувати. Пізніше людські пожертви побудували церкви, утримання священників, які загинають хрестики на голові, щоб залізти у свій мерседес. Недаремно на перших сторінках Біблії пожертву обкрутили подіями вбивства, щоб люди краще запам'ятали слово пожертвування. Каїн і Авель у розповіді могли не поділити овечку, посваритись, вдалі вбивати один одного. Але так не сталося. Для того, щоб людям, як двадцять чотири кадром, засунути в голову слово «пожертва», була написана саме така подія. Маркетологи, вчіться, як треба продавати. Ви, я сподіваюся, вже зрозуміли, що всі основні події написані на перших сторінках, де максимально прикуто увагу людей. Бо відсоток людей, які прочитали всю Біблію, невеликий, але початок читали всі. Люди, читаючи епізод з вбивством, фокусують уваги на вбивці Каїна і на жертву Авеля, але ніхто не питає, навіщо та пожертва, якщо Бог бачить чисте чи нечисте серце віри. Що наробила пожертва? По-перше, вбите невинне ягня, по-друге, конфлікт між братами, по-третє, пожертва стала культом. Хіба це не зло, де Богу було мало віри в серці? Що цікаво, що свята справа може стати джерелом конфлікту. А чи задавали ви собі запитання, чому Авель так хотів сильно догодити Богу? Навіщо йому це? У нього ж віра чиста, бо він щось від нього хотів, наприклад, благословіння чи вічного життя, або Царства Небесного після смерті. Якщо б йому нічого цього не було потрібно, він би не заморочувався, щоб годити Богу. Він би знав, що на землі він сам відповідає за себе, за спосіб свого життя, за вчинки і за те, як це життя проживе. Він би розумів, що живе між людей і треба вчитися спілкуватися, допомагати брату та батькам, а не вистрибувати один поперед одного перед Богом. Ви не думали, що цими пожертвами будувались взаємовигідні відносини? Тільки у Бога це звучить так: я тобі обіцянку, а ти мені все саме найкраще, що у тебе є. І ці люди навіть готові були своїх дітей жертвувати. Для чого? Для того, щоб цій переляканій людині, яка цим займається, було десь добре, чи на небі, чи на землі. І слідуючи, чули про десятину, для чого вона? Для утримання церкви і всіх, хто там працює. Чому Бог не платить їм зарплату і не утримує все це? А навіщо? Там тільки обіцянка, а раби все заплатять.